Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Нещодавно почали поступати такі питання мені, чому в мене в електронному військово-обліковому документі з'явився ВОС три дев'ятки і є ще примітка, потребує базової загальновійськової підготовки, але мені ж не двадцять п'ять років, а вже більше. Що це може означати? От з цим питанням трошки порозбирався, якщо цікаво, послухайте в цьому відео. Звісно, те, що я з'ясував, все розповім і поділюсь з вами. Тому залишайтесь, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним. Звісно, підпишіться на цей канал. В мене є ще Telegram-канал, нагадую, в описі під цим відео залишаю посилання на нього. Там дуже багато цікавої, корисної інформації. Ну і тезисно, по суті, виходять всі ці новини оперативніше, ніж на каналі YouTube. І так, до основної теми. Дуже багато е, в моїх підписників і в моїх клієнтів, у кого з'явилось от нещодавно, буквально там місяць тому назад, може два-три тижні тому назад, три дев'яточки ВОС і потребує загальної е, базової військової підготовки. Що це означає? Давайте спочатку подивимось норматив з цього питання. Нормативом з цього питання в нас є наказ Міністерства оборони України від нуль сьомого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року номер триста сімнадцять про затвердження переліків військово-облікових спеціальностей і штатних посад рядового, сержантського і старшинського складу і тарифних переліків посад вищезазначених військовослужбовців. І зазначено тут наступне, от в самий низ практично гортаємо, є тут такий пункт десять крапка чотирнадцять крапка, без військової підготовки в нас визначається. І тут є дев'ять дев'ять вісім, взагалі ніякого опис-, описання описової частини немає. А от три дев'яточки у нас потребує проходження базової загальновійськової підготовки. Тобто є такий ВОС. Ми розуміємо, що цей ВОС стосується людей, хто не проходив строкову військову службу, тому що на сьогоднішній день строкова військова служба замінена на базову. Але в законодавстві базова військова підготовка, вона в нас вказана для е, людей, хто в нас не досяг ще двадцяти п'яти років, і там є навіть е, по навчальних планах вона розписана, і початок з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року на сьогоднішній день почалась. То до чого ж ця підготовка до тих людей, кому вже більше двадцяти п'яти років? Розбираємось далі. От ми дивимось на сьогоднішній день, відкриваємо далі, от шукаємо, що все по базовій цій військовій підготовці, що є в нас в нормативах. І знайшов я такий порядок проведення базової загальної військової підготовки громадян України, які здобувають вищу освіту та поліцейських. Отут є визначення в нас, що таке базова підготовка. От базова підготовка проводиться з метою здобуття громадянами України військово-облікової спеціальності, навичок і вмінь, необхідних для виконання конституційного обов'язку щодо захисту вітчизни, незалежності і територіальної цілісності України.
І от у всіх моїх клієнтів і хто звертався з підписників, реально співпадало те, що в них не було іншої військово-облікової спеціальності. Тобто в них з'явилася ця військово-облікова спеціальність як базова, нульова, скажімо так. Тобто до цього взагалі ніякої спеціальності не було. Вони не є там офіцерами запасу, вони не проходили строкову військову службу, і в них з'явилися ці три дев'ятки. Рухаємось далі. Нагадаю, не так давно вже, наприкінці двадцять четвертого року, але ну, по загальним міркам не так давно, в нас Сирський казав, що буде збільшена е, загалом на два місяці терміни військової підготовки мобілізованих. І от я розумію так, що всі, хто буде мобілізований і не буде мати якоїсь там військово-облікової спеціальності, а буде мати оці всі три дев'ятки, тому вони і присвоєні, будуть проходити оці навчання, про які він казав. Зараз працюємо над створенням умов, щоб підготовка до участі у бойових діях загалом два місяці. Адже якісна підготовка – це насамперед збережене життя і здоров'я наших воїнів. І вони е, дійсно там продовжили цю підготовку до двох місяців. Наразі новобранці проходять підготовку терміном півтора місяця замість колишнього тридцятиденного навчання. Після цього вони мають проходити курс новачка у військовій частині, це п'ять-чотирнадцять діб. Але враховуючи інтенсивні бої, ця процедура не завжди дотримується, підтвердив головком. І наголосив на потребі забезпечення повного чотирнадцятиденного періоду адаптації новобранців у бригадах. Командири повинні максимально підготувати солдата для викликів сучасної війни, щоб зберегти його в бою. Ну, тобто, до чого я веду? Якщо у вас не було ніякої військово-облікової спеціальності, і вам автоматично було присвоєно цю військово-облікову спеціальність, по-перше, ви не самі, тобто дуже багато кому, по-перше, ви не самі, дуже багато кому ця облікова спеціальність також наразі присвоєна, і я так розумію, це також у нас автоматично було зроблено. Як там воно все відбувається? Нічого не добився від Міноборони, зателефонував на гарячу лінію, поставив конкретне питання, кажу, чому з'являється от цей ВОС. Вони кажуть, що це питання до Т Ц К. Телефонуєш до Т Ц К, Т Ц К каже, ми нічого не вносили, це було внесено автоматично. Тому на сьогоднішній день не зрозуміло, як воно системно з'являється, але перше, це те, що з'являється у багатьох, друге, це те, що співпадає, що люди до цього не мали ВОС. Якщо ви мали ВОС інший і у вас з'явився цей ВОС три дев'ятки, напишіть обов'язково в коментарях, тому що це вже буде якась відмінна інформація, будемо розбиратись з цим питанням далі. Але поки що для вас це суттєво нічого не змінює і нічого вас не зобов'язує, тобто кудись іти, проходити якусь базову підготовку самостійно. Тобто це питання мобілізації і це питання підготовки вас до участі у бойових діях. І якщо ви не маєте військово-облікову спеціальність, вона вам присвоєна така от три дев'ятки, як відповідно до цього наказу Міноборони. До речі, посилання на нього також залишаю в описі під цим відео, можете подивитись.
Пишіть, дуже цікаво почути ще від вас інформацію і, можливо, доведеться розбиратися ще далі, а можливо навіть і зробити офіційний запит до сухопутних військ або до Міноборони і подивимось, що вони яку відповідь нададуть. Але це якщо питання буде дуже нагальне. Тому е, всім дякую за перегляд. Якщо буде, якщо було цікаво, поділіться цим відео, і якщо ви вважаєте його цікавим та корисним, звісно, і підпишіться, звісно, на канал, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Я вважаю, що також будуть для вас цікаві та корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.